Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Поставте пальчиком на пальчик і будете знати більше. Бачите далі. З нами на зв'язку сьогодні Юрій Луценко, в минулому депутат, міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор, стрілок тероборони і ветеран російсько-української війни. Пане Юрію, вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ну що, двадцяте. От двадцяте воно закарбувалося двома фронтами. Один фронт е, був е, російсько-український фронт прямо в центрі Києва. Е, клали десятками, розстрілювали е, беззбройних молодих, а другий фронт йшов тоді в Криму, бо там на медальку вони ж наліпили там е, за Крим з двадцятого лютого. От сьогодні саме в цей день, двадцятого лютого, бачимо, що церемоніал, який пам'яті Небесної Сотні вже відбувся, тільки я щось пропустив. Пане Юрію, може ви нам поможете? Ем, було і там звернення і привітання від е, Татарова?
Я, звичайно, розумію всю підспудність цього питання, і це велика трагедія, що президент Зеленський оточив себе навіть не тими людьми, які його привели до влади під гаслом «Какая разниця?». Тих людей вже нема. Немає Богдана, немає Баканова, немає багатьох інших. А є багато людей з оточення Януковича або помічники виконавців Януковича, як ким є власне Татаров. І якщо ти навіть переродився і відчув себе українцем, лідером воюючої нації, розумієш добре стратегічні цілі цієї війни, але твоє оточення все прийшло з минулого Януковича, то очевидно, що вони застосовують методи минулого Януковича. І саме тому по вказівці Татарова в один день затримують і незаконно тримають уже понад рік в тюрмі героя українського розвідника Червінського, який, як тепер вже можна говорити прямо, організовував знищення і Гіркіна, і інших негідників з ел ен ер де ен ер. А з іншого боку, вже понад рік український суд не може визначитися, чи його підсудність справа розстрілу Майдану. Рік. Жодного засідання. Тому оцей дисонанс, коли президент Зеленський на внутрішній і на зовнішній арені з усіх сил, часто ефективно, старається представляти воюючу українську націю, а з іншого боку його Офіс президента фактично уособлює собою антимайдан, цей дисонанс сьогодні, на жаль, присутній.
От просто для наших глядачів, бо, можливо, комусь було п'ятнадцять-шістнадцять років, десять років тому, і вони не знають певних нюансів, чому ми згадали головного куратора всього силового блоку в Офісі президента Татарова. Він тоді був класичним януковичівським ментом, який в ефірі, тоді я був на п'ятому каналі, він якраз тоді в ефірі, не зморгнувши оком, казав, що майданівці самі себе розстрілюють. Ось що тоді пролунало. Тому ми його всує і згадали, а зараз дивлюся, що воно ж так і, і глибше, і ширше йде. Наприклад, колеги з Бігус інфо, які проводять ефективне своє слідство, на відміну від неефективного цього піар-слідства після стеження, ну якось вийшли вже і на Татарова, що це, виявляється, пожертвували СБУшниками з точки зору, що треба гасити полум'я, а насправді звітом ти головне замовлення стеження за Бігус інфо було. Ну, не можемо ні підтвердити, ні спростувати, але от за що купили, за це і продаємо.
Роман, перепрошую, то що ж тут спростовувати? Тут все ж дуже просто. За журналістами було організовано стеження. Стеження проводив Департамент захисту національної державності ес бе у України. Його керівник був за це потім, після того, як скандал вибухнув і все це вилізло назовні через розслідування Бігус інфо, які показали три десятка офіцерів, які під час війни не знайшли нічого кращого, як стежити за особистим життям журналістів, цього керівника департамента зняли. А тепер береш, як ти тільки що казав на початку передачі, тицяєш пальчиком в інтернет і дивишся, а ким він перед цим працював? А перед цим він працював при Януковичі начальником Житомирського ес бе у.
Угу.
Він підпав під люстрацію. Пропав з адміністративної владної арени аж до дев'ятнадцятого року. А ким він став у дві тисячі дев'ятнадцятому? У дві тисячі дев'ятнадцятому він став е, в, під заступником Офісу президента Зеленського Татаровим, став керівником по цивільному контролю за ес бе у. Тобто це людина, яка узагальнює діяльність ес бе у і доповідає президенту. Звідти його посилають на оцей департамент, який організував стеження. При цьому я, як людина, яка щось розуміє в силових структурах, стверджую, що технарі, тобто ті, які вставляють жучки, не підпорядковуються цьому департаменту. А отже, команда йшла набагато вищою. Тепер сумуємо цю інформацію. Отже, ми маємо людину, яка організувала фізичне стеження, якому допомагали технарі, котрі не в його владі, і при цьому ця людина працювала перед цим в офісі президента Зеленського. Ну, все зрозуміло.
Угу.
Хто в офісі президента Зеленського відповідає за силовиків?
Та, ну.
Татаров. Кого треба захистити більше всього? Татарова, бо за ним і силовики, і суди. Відповідно, скидають непотрібного ферзя, чи там офіцера, залишають ферзя. Все
Так, але в, цьо, в цій оцій комбінації, як в тому анекдоті, та не складається тільки два моменти. Ну, перше, а, а до чого тут стежили за наркотрафіком, якщо це не ес бе у задача?
Це взагалі не підслідність ес бе у, я про це написав у Фейсбуці, це стало зрозуміло, ну, будь-кому, хто може знову ж таки тиснути пальцем, подивитися в Кримінальний кодекс е, і в статтю підслідність. Е, та ні до чого. Справа була зареєстрована в ем ве ес, бо це їхня задача наркотрафік. А потім, є таке поняття, була доручена оперативна діяльність ес бе у. Знову ж таки, організувати таку взаємодію в інтересах одного начальника департаменту можна тільки згори. На жаль, в нинішній системі координат, на відміну від моїх часів, міністри вже не виконують жодної е, самостійної ролі. І тому замість міністра внутрішніх справ е, в багатьох питаннях, замість голови ес бе у, замість голови е, там, де бе ер і багато інших, у нас цю функцію сьогодні перебрав на себе Офіс президента. В Офісі президента ключовим гравцем на цьому силовому і судовому полі є Татаров. Коли і його е, колега, е, е, який, господи, який був е, помічником небезызвестного Портнова. Того Портнова, Смірнов, який був помічником небезызвестного Портнова.
Смірнов?
Ці е, Портнов запам'ятався всім як людина, котра організувала усі судилища Януковича. Усі. І Луценка, і Тимошенка, і десятків активістів, а потім всі погроми навколо, ну, Автомайдану тощо. Все це було його. І от його помічник сьогодні керує судами, а його колега з Януковичського, Захарченківського ем ве ес керує силовим блоком. Тому відповідь на питання зрозуміла. І, на жаль, вона саме така, як я щойно сформулював. На жаль, якщо ти нормальна людина, але оточуєш себе представниками диктаторського режиму, то рано чи пізно ти, твої дії будуть такими ж, як і в диктатора Януковича.
Так, але тут є... Але тут постає філософське питання, а на хіба? Бо, тому що е, ну, час все одно тече, має здатність, і ситуація зміниться, і пізніше це ж януковичівське оточення і першим же вдарить в спину. І що-що, президент і Верховний Головнокомандувач точно це знає і розуміє. Але при цьому там Червінський сидить за ґратами, а той самий Татаров, та, з всією тією катавасією, яка була з квартирами Нацгвардії і всіма іншими, та далі в, в ручному режимі камери по спальнях і туалетах розставляє.
Роман, відповідь тобі вже дана. Її дав не хто інший, як дуже добре відомий Олексій Арестович, який просто плюнув на все, поїхав спочатку десь по Європам, потім в Сполучені Штати, потім в Монако, і звідти сказав: я чоловік русский, я принял эту цивилизацию, потому что это цивилизация свободы, справедливости и правды.
Угу.
Це та людина, яка дурила українців про два-три тижні війни, яка анонсувала контрнаступи, і ці анонси нам вийшли великою кров'ю. І тепер ця людина абсолютно спокійно поїхала туди, і, згадайте моє слово, буде або в таборі Трампа виступати як проросійський українець, або навіть в таборі Путіна буде виступати як е, жертва націоналістів України. Тому відповідь тобі дана. Вся ця свора Янучар, яка сьогодні е, засіла в Офісі президента, е, а також російські кроти, які там нашіптують президенту е, потрібні меседжі, е, має куди відступати. Вони підуть по накатаній Захарченком, Якименком, да, власне, Януковичем дорозі до Москви. Нічого тут е, нового немає. От е, чому Зеленський за цим всім спостерігає і починає зміни з найпопулярнішого головкома Збройних сил України, а не з власного оточення, яке не може забезпечити фінансово, технічне і збройну допомогу Україні, бо це виключна компетенція президента. Оце хороше питання.
Угу. Так, ми, ми до нього зараз ще повернемося, тільки вже якщо згадали в суї, не до ночі ж все-таки, але згадали в суї Арестовича, так, він там обціловує Юлю Латиніну, яка свого часу втекла і грається в хорошою рускою. А в, на свіжаку в українському сегменті Фейсбук, в Ютуба розганяється Арестович плюс Вася Балабанов. І отут постає питання, як, в, як то кажуть, не хочеться судів Лінча, але чому е, шестерка е, з Ньюсвану, яка з Банкової не злазила, подружка е, Шарія Балабанов і Арестович після всього, що він наговорив, натворив, чому вони до сих пір собі монетизують свої розговорчики в строю?
Не знаю, хто такий Балабан, мене Бог милував від е, такого масштабу ідіотів. Я якось вищих ще помічаю, а нижчих...
Ну, це Мураївський, Ньюсванівський главний.
Чесно, навіть не хочу витрачати ефір на цю всю халеру. Мені здається, що президент Зеленський мав би вибачитися за те, що зробив Арестовича е, рупором м, воюючої країни, і, скориставшись за цим, почистити, наприклад, Подоляка, який служив Кремлю, потім Лукашенку, потім Януковичу, а тепер він дозволяє собі з невідомо якого статусу радника невідомо чого, Офісу президента, такої посади не існує, він дозволяє собі давати вказівки новому головнокомандуючу, що той має робити.
Угу.
І одночасно повідомляти українцям, що, виявляється, з мільйонної української армії лише третина воює. Цим самим зриваючи мобілізацію, зриваючи взагалі бойовий дух тих, хто зібрався йти на війну.
Це абсолютно московська пропаганда. Треба звільняти Татарова, бо ми всі розуміємо, що це людина від часів Януковича і буде робити тільки те, що робив тоді. Треба звільняти інших достойників і зрештою зайнятися, власне, Єрмаком. Бо е, все, що відбувається в Збройних силах України сьогодні, це прямі наслідки позаконституційного втручання Єрмака не в своє собаче діло. Коли він їде в Вашингтон і після цього двічі, і після цього провалюється вся допомога Україні і взагалі розриваються будь-які нормальні контакти між вищим керівництвом України та С Ш А. Те саме повторяється в Європі. Слава Богу, він другий раз туди не поїхав, і ми таки отримали ті кошти. Те саме відбувається в багатьох-багатьох інших питаннях. На цьому треба ставити крапку. Але послухайте, ніхто її не поставить, тому що Зеленському Єрмак є дороговказом.
Але хто її поставить? Юр, тут, тут...
І він йому показав статтю Конституції. Президент України навіть після закінчення п'ятирічного терміну виконує повноваження до обрання наступного президента. А обрання наступного президента, каже, правда, не Конституція, а закон, під час війни неможливе. От і все. І вони будуть іти саме цією командою.
Та, ми...
Що з цим робити?
Так.
Жити окремо. Сіпити зуби, сіпити зуби, пам'ятати, що Україна, як воююча країна, потребує легального президента, яким би він не був.
Як? Ну,
Це ми його обрали. Ну, не я з тобою, але це ми його обрали. Але президент має робити тільки те, що йому належить за Конституцією. Все решта має робити самостійний Кабінет міністрів України на чолі з прем'єром, а не Шмигалем Єрмака. Він має обслуговувати Зе Се У, а не Єрмака. Він має працювати на армію, а не на інтереси того кодла, яке засіло навколо президента Зеленського. Крапка.